Київщина сьогодні гордиться своїми спортсменами, тому що більше сотні юнаків і дівчат, які входять до складу збірної України, представляли Київщину на Олімпійських іграх. Вони є чемпіонами світу, чемпіонами Європи. Але найголовніше, що сьогодні на Київщині втілюються в життя соціальні ініціативи президента щодо підтримки талановитих дітей, талановитої молоді, юних спортсменів і створюються умови для заняття фізкультурою і спортом. Ми за останній рік відкрили біля 10 стадіонів, сотні спортивних майданчиків, льодовий палац в Білій Церкві, будується льодовий палац на Богуславщині. Створюються умови для того, щоб діти займалися спортом, щоб діти були здорові. Це найголовніше, що потрібно сьогодні нам зробити. А вже потім виявити тих дітей, талановитих дітей, підтримати через спортивні інтернати, через збірні команди і дати їм можливість шліфувати свою майстерність, виступати за Київщину, за Україну на чемпіонатах світу і Європи. Тому на сьогоднішній день на Київщині культивуються такі види спорту, як велоспорт, як легка атлетика, як хокей, як фехтування, як футбол, це як біатлон. Це можливість розкрити свої таланти. Київщина сьогодні стала центром олімпійських видів спорту, підготовки їх до майбутніх змагань. Тому ми будемо працювати і допомагати розкрити свої таланти і займатися фізкультурою і спортом. Я хотів би сказати, що це дійсно великі здобутки нашої держави, це заслуга президента, що він сьогодні не байдужий і він дуже багато уваги приділяє якраз розвитку фізкультури і спорту, тому що це майбутнє нашої нації.